Сьогодні свій день народження святкує прекрасна Софія. Усі рідні й друзі щиро вітаємо тебе, мила імениннице. Бажаємо, щоб кожен твій ранок починався з посмішки, а вечори приносили нові ідеї та затишок. Нехай на твоєму столі завжди буде улюблений десерт, а поруч будуть люди, які цінують і підтримують тебе у всьому. Бажаємо тобі, дорога імениннице, любові, сил, натхнення, гарного мирного неба, міцного здоров'я, настрою прекрасного і щоб усе вдавалося. Нехай, дорога імениннице, у тебе все, що ти задумаєш, збувається легко, а несподівані приємності знаходять тебе навіть у найбільш звичайні будні дні. Дорога Софія, будь завжди натхненною, точною в своїх цілях, впевненою у власних силах. Залишайся справжньою красунею, адже саме це тебе робить особливою. Бажаємо тобі, дорога іменинниця Софія, океан енергії для всіх мрій, справжніх друзів поряд, а також щоденних приводів для щастя і радості. Хай твої очі світяться натхненням, серце не знає втоми від приємних щоденних емоцій, любові, затишку та щирості у кожному дні. Також бажаємо від душі легкості на серці та ясності в думках. Нехай кожен день тебе радує, нехай добрі новини стають гарною традицією. Мирне небо вкриває весь простір, а усмішка буде твоїм фірмовим знаком. Пам'ятай, дорога іменинниця Софія, ти натхнення для багатьох. Нехай цей день буде наповнений для тебе щастям, а всі побажання, які ти сьогодні отримаєш, обов'язково здійсняться. Ми бажаємо тобі радості вдома, у роботі, у кожному моменті життя. Бажаємо, щоб усі рішення приносили радість, а несподівані зустрічі – натхнення. Бажаємо, щоб у твоєму серці завжди було місце для нових мрій, а поруч друзі, з якими легко ділитися щастям. Від душі бажаємо тобі легкості, гармонії в думках і тепла на серці. Бажаємо, щоб люди, які були поруч, підтримували тебе у всьому, а життя частіше дивувало приємними моментами. Краса і молодість хай будуть вічні, і кожна мить приносить позитив. Нехай не буде смутку на обличчі, у день народження мільйон прекрасних слів. Бажаєм щастя, океан любові, моря удачі, радості, тепла, озера доброти і зливи грошей. На серці завжди квітне хай весна, на многая і благая літа. Многая літ, благая літ, многая Літ, благая літ, во здравії, спасенії, многая літ, благая літ. Щиро вітаємо!